Друзі, доброго дня! Давно не були в ефірі. У нас в роботі знову Т4. Як завжди, багато роботи. Автомобілі вже далеко не нові. В цьому автомобілі ми проводимо заміну двигуна. Ось підготували таку цукерочку 2,5, 75 кВт. Двигунчик привезений з Європи. Ми його обслужили. Ремні, ролики, усі сальнички, помпа, термостат, все перевірили. І вже він готовий до монтажу. Зараз будемо його монтувати і будемо відправляти в дорогу. Ми знаходимося у місті Вінниця. Хто не знає, ми займаємося розборкою Volkswagen T4, Volkswagen LT. Є оригінальні запчастини, багато двигунів, дрібних запчастинок. Відправляємо поштою по всій території України. Також є сервіс на місці, встановлюємо. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте. Номера телефонів будуть знизу під відео. На все добре, до нових зустрічей.